Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня двадцять п'ятого року і у нас розпаковка посилки з Китаю. Так, тут думаю, все. Пусто. Так, ну це по упаковці я вже здогадав, що це захисне скло повинно бути. Раз, два. Це ще так по два. А, це отако порвалося. Чотири штуки, значить, судячи по цим штучкам всім. Так. Раз, два, три, чотири. Захисне скло до, так тут підписано, до Samsung Galaxy A нуль п'ять S. Це правильно, тридцять плюс. Що чотири, двадцять сім. Ну, це вже позначення, вже таких нікому не цікаве. Так. В принципі, написали, я думаю, що вже, якщо підписана твоя модель, то вже моя модель буде. Так, ось воно таке. Ну, на вигляд таке, на ощупь все добротне. В принципі, так що нормально, там щось сто, там не знаю, сто десять, там щось гривень скло. чотири штуки. О, це, ні, це вже відпечатки. Так що все нормально, дякую за увагу.